Правильно перевертати шашлик. От слухайте, зараз буде три капки, я тільки що перевернув його. Зараз буде три капки. Кап. Зараз ще буде. Два. І три. О, і все, три. От приблизно так, ось такий пш, типу пішов. І перевертаємо, і дивимося, бачите, воно вже тут кипить. І ось тако кожний шампурик ми перевертаємо, щоб м'яско в нас не підгоріло. Зараз мені будуть писати хейтери, що воно в тебе вже підгоріло. Ні, воно в мене виходить так, одне засушене більше, а друге буде більш трошки сиріше. Тому що я люблю, наприклад, сире, діти їдять таке печене, сухе, дружина теж любить сухе, а я люблю сире. Тобто я можу, в принципі, їсти сире м'ясо, мені взагалі по барабану. От отак треба правильно перевертати. Хочу застелити тут, покласти бруківочку. Отут покласти хочу бруківку. І якщо хтось побачить заводи якісь, можу вам зробити заводи бруківки. Можу вам зробити хорошу, дуже класну рекламу. Тобто ви мені даєте бруківку, я тут її стелю, ну хлопці мені постелять її, хлопцям теж я рекламу зроблю. Хлопцям вже я договорився, хто буде класти плитку. Кладуть плитку мені, я вам роблю рекламу, і ця ж плитка буде лежати 5, 10, да, 20 років. Тобто постійно вам буду робити рекламу, і постійно у вас будуть ліди, постійно у вас будуть закази соцмереж. А соцмережі зараз, ну, шикарно працюють, найкраще працюють, без, там, скажімо так, жодних вкладень. Ви зараз там тратите 20 тисяч гривень чи 40, да, наприклад, на цю бруківку, скільки тут треба по квадратурі поміряємо. І вже там рік, 2, 3, 5, 10 років ви собі получаєте безкоштовні закази, безкоштовні ліди. Так що, хто виробляє плитку, будь ласка, звертайтеся.